Привіт! Ну що, поїхали готувати? Сьогодні приготуємо смачний салат Тбілісі. Для цього беремо чотириста грам відвареної говядини. Ріжемо її смужками. Потім нам знадобиться ще красний і червоний болгарський перець. Також ми будемо нарізати смужками. Заздалегідь я нарізаю і мариную червону цибулю. Додаю трошки цукру і солі і заливаю цибулю окропом і залишаю хвилин десять-п'ятнадцять. Потім зливаю воду і додаю в салат. Додаємо червону квасолю відварену. Сьогодні в мене не було часу, і я додала консервовану фасолю. Додаємо нарізаної кінзи, заправляємо оливковою олією. Всім смачного, його смак неперевершений. Цей салат вам захочеться готувати ще і ще, повірте.